Нові зміни для пенсіонерів і не тільки. Пенсія та інші соцвиплати громадян будуть надходити на спеціальний соціальний рахунок. Ось таке нововведення влади. Що це за спеціальний рахунок? Навіщо він потрібен? Як його відкрити? Зараз все вам розповім. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі українці, хто отримує соціальні виплати, тепер повинні мати власний соціальний рахунок. На цей соціальний рахунок будуть надходити виплати з різних джерел, які отримують громадяни. Ось так вирішили. Ну, перед тим, як зараз вам розповім, навіщо взагалі, що вони хочуть, моя думка така, взагалі, навіщо це? Тут нічого страшного немає, переживати не потрібно, але зараз просто дуже багато різної допомоги. І ось, наскільки я розумію, її просто хочуть оптимізувати, щоб, наприклад, гроші не приходили на різні картки або там в різний спосіб і так далі, а просто щоб надходили на одну картку і все. Тобто тільки для оптимізації. Давайте будемо зараз з вами розбиратися, так, як все це буде відбуватися, навіщо і так далі, що нам кажуть представники влади про це. Відкрити картку з таким рахунком можна в багатьох банках. Взагалі, що таке соціальний рахунок? Це буде така банківська карта, звичайна банківська карта, на яку просто будуть стікати всі соцвиплати, які припадають на власника цієї картки. Зокрема, що це може бути? Різні види пенсій, наприклад. Там, якщо людина отримує там якісь надбавки, ще щось, тобто ось все це вже, ну, це вже буде, скажімо так, рахуватися як не один вид виплат, а різні види виплат. Це можуть бути стипендії, це можуть бути субсидії, це можуть бути декретні виплати, це можуть бути якісь пільги, це можуть бути і виплати з безробіття. Тобто для того, що треба робити, як відкрити? Треба йти до банківської установи і відкривати. Щоб відкрити рахунок, просто треба обзавестись цією соцкартою. Все. Ці картки, вони призначені тільки виключно для надходження соцвиплат. Оформити такий соціальний рахунок та або ж соціальну карту, не знаю, як правильно, можна в багатьох українських банках. Давайте зараз розберемо, так, як в яких банках все це буде проходити, вся ця процедура. Все дуже просто, нічого складного. Наприклад, в ПриватБанку. Там для того, щоб відкрити е, Послуги з відкриття та обслуговування соціального рахунку. Потрібно для цього, ну, не знаю, хвилин п'ятнадцять від сили. Ну, так кажуть працівники ПриватБанку. Тобто до соціальної картки ще й пропонують підключити різні соціальні виплати, а також пенсію та зарплату. Тобто людина може ось так собі зразу, щоб було більш зручно. При собі потрібно мати тільки паспорт та індивідуальний податковий номер. Все, цього достатньо для того, щоб оформити соціальну картку. В Ощадбанку. В Ощадбанку соціальну карту можна оформити, ну, або особисто з'явившись в відділення банку з потрібними документами, або ж онлайн. Для того, щоб оформити соціальну карту онлайн, слід перейти за посиланням дабл ю дабл ю дабл ю крапка ощадбанк крапка ю а карт стандарт. І все. Ви переходите і потрібно виконати послідовність дій, вказати номер телефону, натиснути «Надіслати заявку» і після цього просто залишається чекати дзвінка від працівників банку, які мають зазначити, в який час і де ви можете забрати свою соціальну картку. Але все рівно прийдеться йти в банк, розумієте? Все рівно прийдеться йти. Тому, ну, краще ось пройти і зразу все зробити. Але дивіться самі, як вам буде більш зручніше. УкрСиббанк. Цей банк, він укладає договори практично з усіма соціальними органами. Тобто в нього також сміливо можна замовити соціальну картку, оскільки, ну, ви точно будете знати, що туди прийдуть всі належні вам соцвиплати. Щоб оформити собі такі, таку ось картку в УкрСиббанк, потрібно також мати мінімальний стандарт документів, тобто це паспорт та індивідуальний податковий номер. Я хочу вам нагадати, що наступного року українські пенсіонери можуть залишитись без індексації пенсії. В Мінсоцполітики заявляють, що не можуть гарантувати індексацію виплат в наступному році. Я обіцяю, що обов'язково зроблю програму на цю тему. Обов'язково, скоріш за все, завтра. І ми з вами все це розберемо, взагалі про що йде мова, тому що це дуже-дуже-дуже серйозна заява. Дуже серйозна.